Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рибак, в ефірі я Сашко Добрий. От що у нас виходить із ізоляцією точок тертя трубопроводів гідравліки БРЕМ два. Так, ось можете наочно подивитися. Насамперед опрацьовуємо низ. Так. Щоб запакувати благополучно. Запакувати тут ящики і сидіння. Вон один ящик вже поставили, зараз поставимо другий і сидіння. Ось, все. Ніде у нас не труться жодні трубочки. Ані повітря, ані гідравліки, ані пального. Ось, і тут все починає виглядати абсолютно сухо і пристойно. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.